Це підвал одного з пунктів незламності, що розгорнутий на базі харківської школи. Саме тут маленькі харків'яни навчаються. За стіною у вчителів перерва. Готуються до проведення чергового онлайн-уроку. У приміщенні тепло, є світло та інтернет-зв'язок. У таких реаліях у прифронтовому Харкові триває освітній процес. А в їдальні, в якій свій час було дуже гучно на перервах, розгорнута соціальна кухня. Тут кухарі, починаючи з першого грудня, готують гарячі обіди для харків'ян. Щодня до півтисячі порцій. Те, наскільки повномасштабна війна перевернула все з ніг на голову і наскільки Харків, всупереч різного роду викликам, стійко тримається, на власні очі побачили парламентарі. Вони з візитом приїхали до Харкова, щоб передати місту партію генераторів.
Щодо пунктів незламності, ну, сама назва говорить за себе, да, що ми, ми маємо показати, як влада, що Україна, що Україна незламна, і щоб люди відчували себе, що ніхто не, ніхто не здається, всі працюють, і щоб люди могли дійсно, коли такі, ну, випробування справжні, да, в Харків дуже е, постраждав, майже один з, одне з постраждалих міст, щоб люди знали, що є, що є такі місця, де можна просто перечекати повітряну тривогу, да, або ще дуже важливо, ну, якщо діти наші не можуть зараз в Харкові навчатися, цілодобово перебувають з батьками, да, батькам трошки треба і розгрузитися, і, і дітям треба між собою комунікувати. І це якраз гарний приклад цієї комунікації, підготувати, щоб була можливість підготувати дитину до майбутніх навчань, когось навчити дистанційно навчатися. Дуже важливо, якраз задавав питання щодо дітей з інвалідністю, чи може, мають змогу вони сюди також прийти. І це добре, що така змога є, бо ви розумієте, да, коли дитина піде в перший клас, а особливо в інклюзивний клас, її до цього треба підготувати.
Пункти незламності, зауважив мер Харкова, дуже ефективно себе показали, коли ворог влаштовував Харкову блекаути.
Я вдячний нашим народним депутатам, які привезли зараз генератори. Ці генератори будуть знаходитися у пунктах незламності, а за останній час, коли були обстріли, коли не було електропостачання, сорок тисяч харків'ян скористалися пунктами незламності. Це, це дуже важливо, і я вдячний усім, вдячний нашим вчителям, які у своїх шкілах організовують пункт незламності і, знаєте, потрошки вивчають наших діточок. І хочу подякувати всім, хто причетен до цієї події. Впевнений, що ці генератори будуть востребовані, бо це, це необхідно зараз.
Гуманітарний вантаж з генераторами прибув до Харкова з Німеччини завдяки німецько-українській благодійній організації «Синьо-жовтий хрест». Обладнання розподілили між чотирнадцятьма найбільшими пунктами незламності, що розгорнуті у місті на базі навчальних закладів. Решта, більш ніж вісімдесят генераторів, скерують до районів Харківщини.
Є організація також німецька R T L Kinder, Wir helfen Kinder. Це телеканал R T L, дуже великий телеканал Німеччини. І вони, в них є своя фундація. І вони також дуже горять допомогою дітям. Саме дітям, для них це просто, це просто любов. Вони профінансували наш проєкт, вони допомогли нам в цьому. Ми закупили генератори, і організація «Турбота Харків» зайнялися логістичним питанням. Все приїхало на фонд Павла Сушка. З ними ми вже деякий час співпрацюємо. Нам дуже <laughs> приємно, що ми налаштовуємо такі довгі а, і так, мож, скоріш за все, а, ще, ще на довгий час ці а, контакти ми будемо тримати разом і співпрацювати.
Волонтери німецько-української благодійної організації для Харкова та Харківщини гуманітарний вантаж привозять з перших днів повномасштабної війни. До генераторів це були одяг, гігієнічні товари, медикаменти, їжа, медичне обладнання, ліжка та автомобілі. Якщо в цифрах за минулий рік, дві тисячі двадцять другий, то це більше тридцяти прямих гуманітарних вантажів до Харкова. Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грунь. Новини Харків.